Привіт! Привіт, любі, дорогі водолії! Це ваш таро-прогноз на вересень 2024 року. І так, давайте, дорогесенькі, подивимося, що чекає вас у вересні. І також задайте запитання моїх картам. Зараз подумайте, сформуйте якесь запитання, одне запитання, і ви обов'язково почуєте відповідь. Слухайте уважно, і відповідь прийде до вас. Так, і, до речі, дорогесенькі, маю до вас просьбу, ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Дякую вам, дорогесенькі, і хочу вас запросити на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною. Завжди в історіях я викладаю багато цікавої інформації. І також робимо розіграші, можна безкоштовно виграти таро-розклад від мене, індивідуальний таро-розклад. Так що запрошую вас на мою інстаграм-сторінку. Посилання на інстаграм-сторінку я завжди залишаю під кожним відео. Під цим відео також залишу посилання на мою інстаграм-сторінку. Переходьте, тисніть на посилання, підписуйтеся на інстаграм-сторінку і ласкаво прошу вас, запрошую у наше товариство, де більше спілкування, де я даю більше корисної інформації. І так, перша карта для вас. Трійка, якась радість, якесь свято, у трьох будете щось святкувати. Це похід в кафе, в ресторан з подругами, святкування якесь, яке буде у трьох. Щось будете таке робити, буде вам що відсвяткувати, буде якась радість. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це коли ви відстоїте свою позицію. Щось будете себе показувати, презентувати, можливо, на роботі маєте якусь презентацію, якийсь проект. І це все вам вдасться. Дивіться, людина танцює своїми жезлами, дуже легко їй це вдається відстояти себе. І також це реклама себе, коли ви себе рекламуєте. Можливо, будете замовляти рекламу, можливо, ви блогер, або почнете вести свою сторінку. Це коли людина себе показує, щось ви почнете себе показувати, себе проявляти. І це чудовий момент, чудовий зараз шанс себе показати, проявити. Буде дуже-дуже такий продуктивний, все вам вдасться. Так, далі.
Тут справедливість, карта справедливості, Терези є, і це про баланс. Бачите, тут і Терези є дві чаші. І ще ці дві чаші – це як про баланс емоційний, так і Терези – це завжди як два шляхи, вибір між двома шляхами. Який шлях ви виберете, яким шляхом ви підете. Життя вас поставить перед вибором. Можливо, ви будете багато чогось обдумувати, як ментальний такий вибір, яким шляхом піти, яким шляхом вам жити, тому що це така карта старшого двора, такі вони кармічно сильні карти, і ви будете стояти перед вибором життя, вам дасть шанс вибирати. Вам треба буде зважувати все і приймати рішення. Щось, що буде надалі, як це складати ваше майбутнє, тому що у нас нема такого чіткого сценарію, як буде складатися наше життя. Бог дав нам право вибору. Ми, як люди, маємо розум і ми маємо право вибирати ситуації. І зараз в тій ситуації, в якій ви зараз є, це також результат ваших минулих виборів. Взагалі, ваше життя – це є результат ваших щоденних виборів. Щодня ми приймаємо дуже багато рішень. Ми завжди вибираємо, що нам з'їсти, що нам одягнути, що нам далі робити. Все ми маємо право вибору. Тому тут буде такий сценарій, вам треба буде знову щось вибирати. І ви завжди вибираєте правильно. Немає неправильних виборів, ви не помиляєтеся ніколи, ви вибираєте завжди правильно. Але перед тим є, от чому тут є терези, тому що перед тим, як прийняти рішення, треба зважити все, зважити і тоді приймати рішення, щоб рішення було максимально таке продумане, наскільки це можливо. Королева жезлів. Королева жезлів – це людина з вогняною енергією, це стрільці, це леви і овни. Така людина буде присутня в вашому житті. Це люди-оптимісти, які вміють заряджати своєю вогняною енергією. Король. Король чаш – це також така душевна людина, романтична, якийсь такий король проявиться в вашому житті. Дивіться, якщо це ваша така тема, це може бути пропозиція, запрошення. Тут людина запрошує, так як з подарунком, з келихом, щось дарить, щось хоче сказати. Це Може бути зустріч, запрошення на побачення, якась пропозиція поступить вам. Так, дивимося далі. Карта вибору. Ви будете вибирати знову між двох кавалерів. У вас буде не один кавалер, у вас буде два кавалери. Ви будете вибирати між одним і другим. А також це тут два шляхи, якісь відкриються два шляхи вам. Два шляхи, і вам знову треба буде вибирати, все зважувати, як тут людина два шляхи, двійка монет, людина жонглює монетами, жонглює і все зважує. Також це карта, карта спілкування, коли ви спілкуєтеся з людиною на відстані. Якісь переговори, коли ви не поруч і вам треба спілкуватися, щоб прийняти якісь рішення, коли ви ведете якісь телефонні переговори, переписки, прийняти рішення, ви маєте таке спілкування на відстані з якоюсь людиною. Так, беремо наступну колоду карт, беремо таке золоте таро, що скаже нам ця золота колода. О, тішиться карта, енергія потекла. Так. Далі. П'ятірка. П'ятірка мечів. Це також тут відстоювання своїх кордонів. Не всі будуть з вами згідні, можливо, не всі будуть згідні з вашим рішенням, з прийняття вашого рішення чи вашої думки, але тут людина твердо стоїть на ногах і людина переможе. Все ж таки ви себе відстоїте, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви йдете, і ми бачимо, що людина переможе. Так, це не було легко, ніхто не каже, що, можливо, це дуже легко все зробити, але бачимо, що тут людина це зробила. І це перемога, карта хороша, енергія хороша. Треба буде відстоювати себе мирним шляхом, можливо, треба буде доводити щось, можливо, на роботі, якась презентація, щось треба буде поборотися. Або тут буде якась конкурентна боротьба, в якій ви переможець. Якась буде така <clears throat> ситуація, коли треба буде відстоювати себе. І знову двійка. Дивіться, двійка. Дивіться, водолії, у вас вересень ставить вас перед вибором. Щось дійсно буде, якщо вже карта отак от повторяється два рази, і тут якби така карта, що два шляхи, і тут знову два шляхи якісь відкриваються вам. Раз випало, і другий двійка, карта двійка, баланс, вибір, якісь два шляхи вам відкриються, якісь дві можливості. І вам треба буде все ж таки, якщо карта повторяється, це така ситуація дійсно, що вона буде вертатися. Можливо, ви не будете дуже Не будете дуже тим тішитися, але це треба буде зробити. Так, і тут у нас паж. Паж жезлів – це турботи про дітей. Можливо, ви будете, ну, і це така вогняна енергія, і діти – це коли ви радієте якимось успіхам ваших дітей. Якщо це ваша тема, це радість за успіхи ваших дітей. Щось таке буде, можливо, якесь свято, чи щось дитина таке зробила, що вам буде дуже радісно, ви будете радіти за успіхи дітей. Тут хороша карта йде така. Ну, і, а можливо, тут, якщо і коло дитини це випало карти вдвох, що, можливо, ви будете вибирати між двома школами, бо тому що тут дитина, і у вас може бути два варіанти, що ви вибираєте, чи в той садочок іти, чи в той садочок. На ці курси дати дитину, чи на ці, на якісь додаткові ще заняття давати чи не давати, чи нагружати ще дитину, чи не нагружати. Ви будете думати, вибирати між школами, між садочками, між гуртками. Це може проігратися ще і так, тому що біля цієї карти вибору випав вибір, випала якби така енергія дітей, коли ви щось думаєте, щось вибираєте для дітей. Так, дивимося далі. Радість. Ой, водолії, дивіться, яка чудова карта. Карта радості, карта щастя, десятка. Це вже кульмінація, це результат вашої праці, це чудова карта радості, весілля, щастя, це коли здійснюється мрія, коли вся сім'я разом, це і покупка квартири, чи переїзд уже в якесь нове житло, коли ви купляєте житло, чи вже завершення ремонту, це вже кульмінація. У відносинах вона проігрується, як коли вам вже заручене, коли вже плануєте весілля, або вас запросять на весілля, запросять на якусь таку хорошу подію, на таке радісне свято. Або ви побудете в родині і відчуєте от цю радість і щастя, і це здійснення якоїсь мрії. Слідкуйте, яка мрія ваша здійсниться в цей момент. Так, ще одна, остання вже колода. Дивимося, що далі. Карта вчителя, карта учня. Можливо, ви зустрінете свого вчителя, людину, яка вас надихає, людину, яку ви будете слухати. Це може бути і просто ви будете дивитися на YouTube-каналі людину, яка вам імпонує, голос, що людина говорить, вчитель, людина, на яку ви яка вам може бути і таке, що ви просто слухаєте, щоб заспокоїтися, бо вам підходить голос, тембр голосу, або людина буде вам таку інформацію якусь давати, і ви будете цю інформацію сприймати. Тобто ви можете попасти в коло вчителя, в поле вчителя вашого, або ви можете стати таким вчителем, який інших надихає, розказує, вчить, тому що це карта учня і ученика. Дуже хороша, і тут є ключі. А також ви можете отримати ключі, тобто ключі до вирішення якихось своїх таких питань. Тобто ключі – це як відповідь на ваші запитання. Ще може і так проігратися. Так. І це карта також, ну, у нас тут не є священник, але це буває така карта традицій, якісь традиції такі. Паж, знову паж жезлів, знову це так як діти, або може бути якась ідея, якою ви вже будете горіти, може прийти вам якась ідея, що ви загоритеся і будете дуже цього хотіти. Так, ще одна і двійка жезлів. Тут іде також, от якщо йде якась ідея ваша, ви загоритеся якоюсь ідеєю, і ви будете складати план втілення цієї ідеї у ваше життя. Тому що двійка, два жезли, це як ви створюєте план і ще з кимось удвох. Хтось вам буде допомагати, буде така підтримка, і ви будете складати план. Завжди щось удвох. Це може бути і поїздка кудись удвох, тому що це і дорога, це вогняна енергія, коли ви щось робите удвох. Є і підтримка, є ідея, і є з ким втілювати цю ідею вашу в життя. Так, наступна карта – дев'ятка. Дев'ятка – це коли людина проходить всі перешкоди. Є, можливо, будуть якісь перешкоди, але ви їх дуже легко подолаєте, без проблем, тим більше, що у вас буде підтримка. І тут от людина всі перешкоди пройшла, так як от їхали, і якась там дошка на дорозі, ви її просто зупиняєтеся, відставляєте і їдете далі. Так, це енергія, коли людина проходить усі перешкоди дуже легко і з підтримкою, і знає, куди рухається, що робити. Давайте ще одну карту витягнемо з цієї колоди. Так, подивимося, що тут у нас. Так, дев'ятка. Дев'ятка мечів – це коли Якісь безсонні ночі і тривога. Така тривога може бути і надумана, за когось ви переживаєте, за якусь ситуацію ви можете переживати. І давайте подивимося, що вам допоможе вийти з цієї ситуації. Ну, тут іде король пентаклів. Можливо, ви будете думати про гроші. Якісь такі тривоги на рахунок грошей можуть бути, і оцей король допоможе вам вирішити проблеми оці ваші фінансові. Це може бути як і такий банківський працівник, який вам допоможе в вирішенні ваших питань, ваших проблем фінансових, чи ваш бухгалтер, чи ви звернетеся до фахівця, який вам допоможе вирішити ці ваші питання фінансові. І так, дорогесенькі, ось така пануватиме чудова енергія у вас у вересні місяці. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогесенькі.